Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблі ворошилка Сонечко. В наявності приїхали у нас флянці на передній ведучий мост. Є в наявності по оригіналу та дорожня карта.
Отдельну коробочку
Ось це у нас оригінал. Є у нас вони на 5 отворів, на 8 отворів. Комплектація або з болтами, або без болтів. Тобто, якщо вам потрібен на 5 отворів, по оригіналу ціна 4700. Якщо Китай, ціна 2000 гривень. Якщо на 8 отворів, дорожня карта 2500. Якщо по оригіналу, це у нас буде 5000 гривень, якщо з болтами в комплектації 5500. Також вам покажу ще асортимент по передньому ведучому мосту запчастей.
Алло, скажіть мені, будь ласка, я там пішов
Ось 4700 це на 5 отворів. 5000 гривень на 8, в комплектації з болтами 5000 на 5 отворів. І 5500 це на 8. Дуже їх багато, тому всім вистачить. Також запчастини є. Головна пара, вали, гайки, втулки, шайби, все є в общем. Вам опори. Підшипники в нас є. Є окремо можете придбати, є вже комплектовані. Є ось о. Якщо Італія, підшипники на передній ведучий мост 24 штуки, повний комплект 16 500. Якщо Кінекс, це Словакія, 8500. У нас є можливість відправляти на страни Литва, Латвія, Естонія та Молдова. Якщо вам потрібна відправка по території України, звертайтесь напряму на номер 095 497 96 87.
Ну, заплатив доставку. Да.
Ось контакти наших перевізників.
Відправник заплатив доставку, він візьме другі запчастини.
Зв'язуйтесь з ними, пишете мені на Viber або Telegram, що б хотіли замовити. Собираємо ваше замовлення, відправляємо вам товар. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, до зустрічі в наступних відео.
Одна.